Ну що, настав момент істини. Просто зараз ми з вами піднімемось на Велику лаврську дзвіницю. Вперше за 30 років. Вперше я це зроблю за своє життя. А допоможе нам у цьому Олеся Крамаренко, прес-секретар Києво-Печерської лаври. Вітаємо вас. Дуже дякую.
Вітаємо і вас у Українській лаврі. Ну що, ви готові?
Ну, сподіваюсь, що так.
Чудово. Тоді йдемо. 374 всього-навсього.
Всього 374 сходинки потрібно пройти.
Тут у нас зазвичай відбуваються концерти, і люди, які йдуть на дзвіницю, можуть, в принципі, зайти, подивитися, яка тут красива зала, ну і може навіть щось заспівати.
О!
Та, або покричати.
О! Ого! Таке ехо просто неймовірне.
Та. І знаєте що, завдяки оцим, ну не завдяки, а через те, що тут є такі пройоми, то луна, вона отак заходить, і тому такий складний тут звук.
Угу.
Вона проходить і потім повертається. Тому така дуже довга.
О, так! Так! Зараз можна було почути навіть.
Бачите?
Ну, дивіться, це на четвертий ярус ми піднімаємося.
Так, це зараз другий поверх.
374. Це другий ярус.
Це навіть ми до другого ярусу ще не піднялись. А, да, це другий ярус, ми йдемо з вами на третій.
Угу. Тобто можна навіть перепочити, якщо що.
Так, якщо людина втомилася, да, можна.
Дуже цікаво. Давайте йдемо далі.
Йдемо далі.
Підкажіть, будь ласка, ось чи є якийсь прайс-ліст для того, щоб піднятися на ось Велику лаврську дзвіницю?
Так, звичайно, він є у нас на сайті, він є біля кас, тобто у нас відвідування Великої Лаврської дзвіниці входить у вхідний квиток. Тобто люди, які вже сюди зайшли, вони можуть погуляти територію, зайти в Успенський собор, зайти в Трапезну палату і зайти в дзвіницю до третього ярусу. Це там, де ми з вами були під колоколом.
Угу.
Будемо там. Ми зараз туди підемо. Да, і ви побачите.
Ми будемо там.
Да, тобто це також видовий майданчик, і це, в принципі, під силу будь-кому, незалежно від віку. А вже далі наступний ярус четвертий і Лаврський дзвін ще вище. Це коштує 250 гривень з людини. І це в нас відбувається за супроводом спеціальної людини, щоб нічого не трапилося. Але якщо люди хочуть екскурсію, в нас є групові екскурсії на 10 людей. Тобто це десь 300 гривень з особи, це буде з екскурсією, але це тільки діє груповий квиток.
Угу.
Тобто збираються люди, вони є за певним часом, графіком, і тоді екскурсовод веде вас в екскурс, розповідає, що тут, як це будувалося. До речі, ця дзвіниця, вона перша дзвіниця, яка була в Києво-Печерській лаврі, була не тут. Вона була трошки в іншому місці, трошки да, тобто вона посунута трошки від того місця, де вона історично була лаврська дзвіниця.
Серйозно?
І перша дзвіниця, вона виглядала, це були такі стовпи, на них був колокол. Це була та перша, потім дерев'яна.
Відповідно, вже далі потім відбудували вже інші технології, прийшли, ну і нарешті там 1800 рік вже Шедель побудував, архітектор збудував цю в такому імперському трошки стилі велику лаврську дзвіницю. Такі дзвіниці, в принципі, будували в той час за стилем. Це було відповідно до того часу.
Ну, я знаю, що це була найвища така споруда церковна взагалі у Києві.
Так, це була найвища взагалі споруда Києва, і якщо ми тут з вами далі пройдемо, ми побачимо іншу велику також історичну будівлю високу, це Україна мати. Я вже казала, що ну, так ми між собою шуткуємо, що тепер ми можемо перегукуватися з тими, хто піднімається на Україну мати, тому що там так, на щит, тому що вони там з гербом, ми тут, так скажемо, в українській лаврі, ми оце, ей, слава Україні, героям слава!
На щит, на щит.
Ну, поки що не докричалися, але такі цей спроби робимо. Добре, виключу звук. Дивіться, власне, я вас вітаю. Ми з вами мужньо піднялися на найвищу точку Великої Лаврської дзвіниці. Ми з вами зараз знаходимося біля механічного годинника. Він кожні 15 хвилин б'ють дзвони, і це саме цей механізм приводить їх в такий, скажімо так, звук. Ось.
Тобто через ось цей механізм йде звук колокол?
Запускається. Так. Колокольня.
Дуже було страшно підніматися на ось цей останній ярус, <laughs> дуже, бо там не було взагалі ніяких закритих таких площин, але заради ось такого історичного моменту, заради такого історичного, воно того вартує.
І тут є ще драбина дерев'яна, і там написано 1876 рік Маша. Хочете покажу?
А чо Маша?
Не знаю. Я прочитала наша, але дехто читає Маша. Ну, це треба піднятися. І, до речі, бачите, отам вже баня куполу.
Ага.
Бачите? І бачите там двері.
Да.
І як ви гадаєте, у нас в перспективі є ще можливість відкрити ще один ексклюзивний, як ви думаєте, вхід, якщо там є баня колокольні, ой, баня куполів і є двері. Але це історія наступної вашої серії. Добре? Не будемо розкривати всі секрети.
Тобто це отам ще є, да? Угу.
Скажімо так, потенційно так, але поки що ми ще не дослідили цей маршрут.
Пока що нет возможности.
Але ми з вами поки що, да, на найвищій точці.
Я не вірю, ми, Новини Лайв, підкорили Велику Лаврську дзвіницю. Було холодно, оголошували повітряну тривогу. Було страшно, фізично тяжко, але ми це зробили. Ми молодці. Будь ласка, пишіть свої думки у коментарях під цим відео. І ми закликаємо вас прийти сюди, піднятися, бо ці емоції, ці моменти, вони того варті.